План Б. Роздуми над Божим Словом на 18 грудня. З Євангелія від Матея. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом. Але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому уві сні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилося Господнє Слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку, та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Хочеш добру пораду? Завжди будь готовим до несподіваних поворотів. Точніше, не так. Дозволь подіям відбуватися і будь готовий з Божою допомогою давати раду всіляким труднощам. Начебто всі знають, що наші навіть найкращі плани можуть змінитися в одну мить. Коли щось таке стається, більшість із нас відчуває роздратування та образу. Чому? Знання про наявність проблем саме по собі не породжує готовності їх подолати. До того ж, ми дуже любимо свої плани. Майбутнє Йосифа теж виглядало простим і зрозумілим. Він любив Марію, вони були заручені. Все, що залишалося, це рік очікування і заключна церемонія, після якої вони стануть повноцінною сім'єю.
Та раптом несподівана звістка: Марія вагітна. Як? Чому? І що в цій ситуації робити йому? План А провалився. Значить, придумаємо план Б. Не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. На щастя, Бог був поблажливим до сумнівів і незнання Йосифа. Тому послав ангела, який пояснив: усе відбувається згідно з Божою волею. Марія зачала від Святого Духа і народить сина, який врятує свій народ від гріха. Важко уявити, що відчував Йосиф у цей момент, бо всі його плани розвалилися знову. Швидше за все, він був вражений до глибини душі. Та велич цього чоловіка полягає в тому, що він відмовився від своїх планів і всім серцем прийняв свого слововісника. Йосиф вірив, що Бог добрий. Вірив, що це єдино правильний крок. І замість того, щоб нарікати на долю чи сумніватися в істинності того, що відбувається, він просто прийняв Марію до свого дому. Так Богородиця знайшла підтримку, якої потребувала, і був зроблений наступний крок у реалізації Божого задуму спасіння. Усі ми бували в ситуації, коли доводилося задіяти план Б, або навіть В і Г. Іноді йшлося про якісь дрібниці, а деколи це було щось важливе, наприклад, несподівана хвороба, перехід на іншу роботу, переїзд, неочікувана вагітність тощо. В усіх цих випадках ми опинялися перед необхідністю розпрощатися з власними планами та погодитися на незнане, яке чекало на нас попереду. Якщо опинишся в такій ситуації, згадай про Йосифа. Так, він аж ніяк не міг передбачити таких поворотів у своїй долі, але прийняв те, що Бог приготував, і вирушив уперед, довіряючи Господу. Молися про те, щоб Божа благодать зробила тебе здатним діяти так само.
Отче, я знаю, що Твій план завжди кращий від мого. Дай мені благодаті довіряти Тобі, навіть коли я не розумію, що відбувається. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.